Майже 600 фільмів із різних країн світу. Такою була програма міжнародного фестивалю «Wiz-Art», який цими вихідними відбувався у Палаці мистецтв. Фестиваль традиційно мав головний майданчик, кінозал і додаткові майстерні. Там у менших групах кіномитці давали майстер-класи. До прикладу, німці режисер Міка Маджі та оператор Армін Дірольф вчили, як зняти кіно світового масштабу без особливої техніки, за допомогою фотоапарата чи звичайної камери. Утім, головні події відбувалися у кінозалі. Тут щовечора демонстрували конкурсні стрічки чи не з усіх куточків світу.
Завжди найбільше фільмів з Великобританії, з Німеччини, з Франції, з Іспанії. Але в нас так само є кілька таких екзотичних країн в програмі, наприклад, Йорданія чи Бразилія, вперше з Білорусі фільм, з Естонії. Тобто є кілька досить таких неочікуваних теж географічних точок.
Україна представила себе досить сильними 18 стрічками. Членами журі запросили режисерів із Німеччини, Шотландії та України.
I think the level of the films they
Я думаю, що рівень фільмів, які я тут бачив, був досить високим, і вони нічим не поступаються тим, які я бачив на інших європейських міжнародних фестивалях.
Журі присудили гран-прі стрічці нідерландців, а от Україна в особі Макса Афанасьєва отримала спеціальну відзнаку за творчий пошук у розвитку кіномови.